В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ви так всі розлого сьогодні сидите навколо. Сьогодні маємо Євангеліє, яке нас хоче, звісно, навчити щось. І починається воно про око. Світло тіла око. Як отже твоє око здорове, все твоє тіло буде світле, а коли твоє око лихе, все твоє тіло буде в темряві. Як ми думаємо, що може спричинитися до того, що в людини темне око? Думки. Які думки?
Погано.
Погані думки, темні думки. Людина народжується з темними поганими думками, чи вона вже вчиться мислити так погано?
Коли бачить.
Вчиться. Що може бути причиною того поганого стилю мислення?
Невіра в Бога.
Невіра в Бога,
Духовна неграмотність.
духовна неграмотність, оточення, вплив оточення, незнання Бога.
Незнання Бога.
І ще одну думку додам від себе особисто, це є страх. Страх, що щось буде не так. З чого я це взяв? З подальшого тексту. <clears throat> Е, ніхто не може двом панам служити, або одного зненавидить, а другого буде любити. Не можете служити Богові і мамоні. Мамона – це такі відкладені гроші, такі зі страху, тобто таке щось, як то кажуть, на чорний день, і повірте, той чорний день прийде, ну бо ми його чекаємо. Ось, коли ми просто є, маємо кошти, не відкладаємо їх, вони є, то згодом ми їх десь пустимо в оборот, чи благословимо когось, чи, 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 відповідно, але коли ми відкладаємо то таке під матрас, пам'ятаю, шоколадку хтось відклав, чи пачку цукерків <clears throat> під, і воно так з роками там було. Ну, це не чорний день, але хотілося, певно, в чорному дні підсолодити собі, та, та, щоб собі настрій покращити. Ну, і цей день, певне, не настав, слава Богу, та і шоколадка не пригодилася. Я так жартую. Отже, суть, не буду якби на цій темі зупинятися. Мамона – це таке відкладення грошей, які є призначені на той чорний день переживань. Тобто це не йде, щоб не відкладати взагалі, але йдеться, щоб зі страхом не відкладати, що от, от щось буде і тому це є. Відповідно, коли ми надіємося на наші гроші, які під ліжком, то ми вже ну, менше надіємося на Бога. Коли ми знаємо Бога, знаємо, що Він має своїх, є між нами брати і сестри, тобто християни, ну то щось звернемося, щось поможемо, дивіться, нам нема де молитися, але ми не як пси на вулиці, ми звернулися до наших знайомих і маємо сьогодні це приміщення. Тобто ми надіємося на те, що Бог дасть нам в житті тих людей, які нам допоможуть. Ну і Бог якби говорить про те, щоб надіятися. Чому людина надіється на, на оті гроші?
Бо немає таких людей. Не знає, що є ті, що можуть допомогти. І привикла сама себе завжди спасати. І Бог сьогодні нам нагадує, щоб ми надіялися на Бога. Не конкретно, що Бог своєю рукою піде з неба нам щось поможе, але Бог користується всіма нами, тому ми всі один одному потрібні, тому ми всі тут і зібралися. Не ви мені потрібні, ми потрібні всі одне одному. двадцять п'ятий. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям. Бачите, знову про життя, страх за життя, що вам їсти, що пити, це, до речі, базові потреби. Хто там базові потреби відкривав з психологів? Якщо їх не, за, не забезпечиш, то всі інші. М- масло. Дуже таке гарне, у нас маслозавод є, ну таке. Ні тілом вашому що одягнутися. Ну, друге, це є одяг. Одяг – це, звичайно, не тільки вигляд, але й саме почуття захисту від холоду і тому подібне. Ну і далі я вже не буду читати, хіба життя не більше ваше, хіба життя не більше їжі і тіло не більше одежі? Гляньте на птиць, як птахів одягає Господь, як одягає польову лілею, що навіть Соломон найбільший в своєму багатстві не вдягався так, як одна із тих польових квіточок. <clears throat> На правах реклами, підіть на поле, подивіться, яке різноманіття квітів. Ми вчора з Тадейком збирали малесенький букет, принесли такий оберемок, бо кожна квітка ліпша від другої, і в нас в хаті польовий такий вибух квітковий вийшов з того всього. Тепер не знаємо, в які двері з тим квітами зайти. Ну, бо все таки гарне, і то, і то, і поки дійшли, такий віник назбирали. Отже, тому, бачите, якщо квіти такі гарні, вони нічого не роблять, то чим більше Бог нас любить. От дуже гарні слова. Бог так одягає, як, е, і коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не набагато більше вас маловірні? Знову називає Біблія таких осіб маловірними. Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити, що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Погани – це якраз ті, які не знають Бога. То, що ви казали, не знають Бога. І вони про це журяться. <clears throat> Отець же вас, ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. І ключове речення. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. І на цьому закінчується Євангеліє. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливості. Я сьогодні такий трошки кілька митів скажу, та скажу, як є, засмучений, бо нема з нами всіх наших братів, сестер. Ось, і я злий, так як священник, вони десь поїхали. Ось, я готовий навіть другу службу для них привести, бо їх сьогодні нема з нами, я про діток наших, так. Ось, і коли <clears throat> я собі думаю про ці слова, шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все це вам докладеться. Ось, то мені якось так важко про це, що нема з нами всіх. Але з другої сторони, ця правда, що перше є Царство Боже, якраз сьогодні і в Євангелії попалося, щоб всім сказати. Тому я сьогодні їм нічого не скажу, бо їх нема. Пам'ятаєте, як я того разу дав, я так дав тим всім, що не прийшли на службу, шкода, що їх не було. Та. От хто, хто пам'ятає, як я того разу давав, оті всі, та пам'ятаєте. Хто не чув, але та, та, хто не чув, то знаєте, що то було дуже сильно. <clears throat>
Ви пішли додому корицями.
Добре.
Так що лучше на службу приходить, щоб не получать, да?
Ну, щось це. Отже, підсумую з того, з чого почав. Людина, яка має темне око, точно воно сформоване якимось страхом, переживанням, незнанням Бога, переживанням, що буде їсти, що пити. І в такий спосіб вона формує свій, свій, свій погляд. Люди, скажімо, зажерливі, такі якісь багачі, які збирають гроші. Я вже казав цю думку. Вони збирають собі, та вже назбирали собі. Вони тоді збирають своїм дітям, правнукам, що воно їм вистачить. Насправді через те, що мають страх, що їм, що їм треба ще більше. Ну і причина, чого ми, напевно, бачимо стільки тут прапорів, я не знаю, не є експертом, але десь є цей страх, що мало, треба ще більше землі, треба ще більше ресурсів, треба ще більше, ще більше, бо нам, напевно, не вистачить. Бог нас обділив, кажуть, напевно, росіяни, і вони хочуть ще. Тобто, знову ж таки, цей страх робить бачення темного ока, темне око дивиться загарбницьке і вбиває. Тому це такий самий, скажімо, сумний приклад, але темне око так само може осуджувати. Або давайте ще якийсь приклад. Влада є, якась влада, я буду навмисно мовчати, і бачить якихось конкурентів. Що треба робити з конкурентами? Бо, дивіться, вже відкрили новий м'ясний магазин перед Петриківкою. Та? Я перший раз його побачив. Думаю, невже Петриківка не справляється і не продає достатньо м'яса? І сусідній вже є м'ясокомбінат, і ще там, і ще один відкрили. Я собі так розумію, напевно, цей дух конкуренції, може дійсно людям тільки стільки треба їсти. Ось я не про це, але коли ти бачиш конкурента, ти злий. І тоді треба тобі ще краще продавати, ще кращіших продавців, ще кращіші пиріжки виготовляти, щоб до тебе прийшли. Отже, чого? Бо страх, що в мене тоді не куплять. Не куплять, я можу збанкрутувати і можу закрити свій бізнес. Тому розростаючися, скажімо, такі Чи кафешки, чи якісь кавом апарати, завжди є конкуренцію, і це якби агресія, така сум, що от люди підуть до інших. Церква, я думаю, то саме. Ага, стрижуть наших овець, а ті вівці би нам могли давати вовну, та? А і до тих йдуть, і до тих, і до протестантів йдуть, все, треба, давай робимо війни. Тому це і не тільки в політиці, але в церкві, але причина, мені здається, одна – це страх, що мені не вистачить на життя. Тепер беремо в справі євангелізації. Чи Ісус боявся, що в нього буде стільки апостолів, що от не тільки він один буде проповідувати про Бога, а ще інше. Казав про виноградник робітників, про поле. Просіть, отже, Господа жнив, бо мало робітників, тобто, щоб ще більше робило. Тому виходить, що коли Бог поширює своє Євангеліє, навпаки, йому треба ще більше, ще більше робітників його винограднику, щоб ширило це слово. Зовсім протилежне до того, що ми боїмося конкурентів в світі, бо нам буде бракувати. Тут ми тішимося, що хтось буде робити то саме, і праці насправді релігійної, такої церковної, поширення Слова Боже, Боже є стільки, що треба і більше, і більше. Тому Господь, якби ще раз нам нагадує, щоб ми не мали цього ока. Це око насправді воно формується, і Господь сьогодні показує нам через Євангеліє, яке шкідливим є вплив саме цього темного ока. А око ми маємо владу формувати. Тому <clears throat> попрошу вас мати світлі очі, помитися, хто сьогодні ще не встиг, дощик є. Ось, і відповідно не кажу дивитися в розових окулярах. Тобто я не про окуляри, щоб дивитися на все світло, всі такі файні. Та ви всі маєте мухи, маєте, можна до будь-кого причепитися, а ти більше, на більш мухастий, то я. Я побачив, який я вредний деколи, так думаю, Боже, така покора пробирає мене. Ось, але так чи інакше, що це світле око формується завдяки довірі, не страху, а це є довіра до Бога, що Бог нам дасть їсти і що пити. Тому сьогодні ми є в цьому приміщенні, хоча а, ніби сумно, бо ми вигнані ніби з того, де ми були, але і позитивно, тому що ми пішли на своє. Тому хочу вірити, що може ми, якщо так гарно піднапряжемося, я про намет, який ми ставимо, про палатку, та, що ми останній раз тут молилися, що може Іван Михайлович менше буде спати, вночі з ліхтариком будемо. <laughs> Ні?
Не надійся.
Спати муж, я жартую, та? Не знаю, здається, палатка. Взагалі намет ставиться одну добу при п'яти фахівцях, які її ставили. Ось, ну ми, до речі, не менше фахівці, ось, і як воно піде, і нас не п'ятеро. Хоча, кажу, нас дуже багато, і дякую кожному, хто прилучився в ці дні доставлення цього намету. Ось, але все одно це є приємна подія, що ми тут, бо ми йдемо в це завтра, в це таке радісне.
І нам порекомендували ставити просто намет. Ну, поставити, щоб стояв, нам вистачить, який ставиться за день.
Який ставиться за день.
Но ми хочемо зробити його трошки, так як я кажу, для себе, а Іван Михайлович каже, як для людей. Для людей, та. То ми його трошки утеплимо, трошки зміцнимо, то все буде трошки таке надійніше, бо як практика показує, все тимчасове.
Робче.
Це не, це народна мудрість, це, це, це факти. Тому, відповідно, щоб не жаліти, бо є досвід певних наметів, які поставилися, і зимою мусило переконструйовуватися. І кажуть, не, не чекайте зими, бо потім зимою будуть дощі. І каже, ми відму... зразу робіть гідно. Це наші сусіди, чумаки нам порадили зразу зробити підлогу е, з підігрівом. Не знаю, чи вийде я. Я би хотів з підігрівом, ну, на, насправді фантазія і будівельні можливості.
Труби кинули.
Труби, труби кину.
Азбестоцемент.
А, труби є.
Робили.
В землю йдуть, так.
Буде теплова акумуляція землі.
Так. Е, це приміщення, яке історично повстало, на жаль, не є, це такий центр, та, де допомагають е, військовим, і військові в подяку ці прапори дарують. Е, на жаль, воно не є музеєм ще, бо це ще актуальний час, і ті прапори, певне, збільшуються. Ось, і я себе запитав, чи доречно в час війни е, в прифронтовій зоні, збрешу п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту.
Плюс-мінус.
Ну, два-три кілометри міг помилитися.
То від зони бойових.
Від, від, ну, не, та, і тридцять від, від, від Енергодару, звідки нас вітають кожного дня в лапках. Тому чи це розумно будувати щось, мріяти і так далі. Бо я говорив на днях вчора з поляком одним, який озвучення ставив, каже, наші фахівці бояться їхати до Львова. Ну, бо в Львів це ж така відстань тисячу кілометрів. А я кажу, ну я певне лунь, що я тут живу, і запитав це, ну такі враження, і ми тут щось робимо. До речі, та, він вийшли нам апаратуру на Преображенку і будемо ставити без нього, бо, каже, скінчиться війна, він приїде, щось там поможе, що, що донастроїти. Та. Але наразі він каже, так, на відстані працюємо, бо вони бояться. Ми тут живемо. І тому, напевно, ворогові дуже не подобається. Давайте придумаємо, що йому не подобається.
Сила духу наша.
Сила духа.
Такі люди, так.
Такі люди сили незламні.
Які живуть тут іменно, так.
Мужність. Ще які, ще щось будують.
Та з нами Бог.
З нами Бог, впертість, завзятість.
Ворогу не подобається, що у нас условия краще, ніж у них.
До речі, хочу так відмітити, напроти дніпрян, запоріжчан, то в нас дуже тихо. Як кажуть, приїхали з Дніпра, щоб виспатися. Тому дякуємо Богу, я того і попав в це село, до речі, щоб жити спокійніше. Та.
Києва приїхали.
А, так, з нами київляни, які, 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 та, які дуже раді. Вони, до речі, того і тут були в Києві, більше не хочуть бути. Та, і я собі подумав, чого ми це робимо, насправді десь є оця нотка радості. І оцієї радості дуже не любить диявол. Бо все, що він робить, воно завжди приносить смуток. Скажімо, навіть, ну, беремо ліки, які можемо, от це радісна ніби подія, що можемо ліки пакувати, щось роздавати, але насправді є нотка смутку, бо це вже треба, бо це вже десь є сльоза, десь є біль, і це вже треба допомагати. Коли ти щось збираєш з харчів, ну ти розумієш, що є десь голод, та, чи одягаєш, як сьогодні в Євангелії, бо це вже люди переживають. Але то, що ми робимо тут каплицю, це не тільки якби і потреба Бога, це не тільки його земля і його місце, де би мали молитися, це одночасно є момент радості, що ми щось робимо. Так воно буде нам коштувати більше грошей, але дякуємо. Цей намет вже по паперах коштує мільйон гривень, це нам подарили, це від, від мене в цьому радість. Ось, ми робимо ще більшу радість. І оцю фразу багато що можна почитати. Якийсь француз е, написав «За ваші посмішки». За ваші посмішки. І е, дияволу не подобаються ці посмішки. Оця ця посмішка є тоді, коли людина радісна. В, у людини, яка усміється, є темне око чи світле? Світле. Це є одною з ознакою людини, яка має світле око. Я собі щось завжди пригадую, коли цю фразу читаю, за темне око, за таких бурчащих осіб, які набундючені, все їм не так, все не це і тому подібне, вони вічно скандали. Оце око таке, що всьому бачить осуд і негатив. Ви щось пригадали, можливо, так? Але ще таку скажу, скажу одну, одну, одну судову справу. Вчився в педагогічній академії в Польщі, і там розказували психолог одну подію. Е, йшов мужчина, мужчина йшов по сходовій клітці, і тут йшла дівчинка з собачкою гуляти. У нас пси гуляють на вулиці, а містяни мусять виходити, це на правах реклами життя в селі. Ось, і е, собачка вкусила йому там щось за штанку, щось йому віддерла кусочок штанки, таке буває. Нам, у нас пес вон погриз клійонку, і ми не паримося капці. Ну і він подав в суд, в суд на дівчинку за оцю, оцю, оцю справу. І судилися довго, це навіть було по всій Польщі, та, та справа голосною така, та. Він подавав на неї в суд, ну, не знаю, може собаку посадити, чи, чи дівчинка, що собачку без намордника вигулювала, так далі. І в кінці всього, знаєте, запитали чоловіка, а чо ви взагалі цю всю почали кашу з цим? А він каже, бо дівчинка до мене не сказала добрий день.
Ну, це як щиро вже потім, після того, як то все якось втамувалося, насправді людина старша хотіла цього визнання, хотіла такого. І коли людина має це сумне око, таке чорне, воно хоче, вона хоче цього під це. І коли знайшла зачіпку, була винен собака, там же і штани відкупили батьки. Ну це не помагало, це були судові процеси, там не йшлося вже за штани принцип. Та? І в кінці він признався, що от хотів такої якоїсь уваги від дитини. І тому насправді оце, що ми вчимо дітей вітатися, що ми одне одному вітаємо, що ми під час вітання говоримо?
Добре.
Добрий день, щось бажаємо якогось добра. Ще які є вітання? Здравствуйте, тобто здоровствуйте, будьте які здорові. Та, я дуже люблю це привітання, тут є шановні, які мені постійно. Та, слава Ісусу Христу, це таке більш християнське, менш поширене привітання. Дай Боже о, щастя, та. Або на, тости, тости, грошей, здоров'я, то все. Тобто це і проголошення. І знову ж таки око, око світле. Трошки перетягнув, але ще раз хочу показати, що причина ока темного насправді є причиною всього зла. А коли наше серце не буде переживати, не буде переживати за, за штани порвані чи за, за ще щось там, ми будемо мати світле око, не будемо осуджувати, не будемо пожадати, не будемо е, думати зла. І відповідно тоді вчинки наші будуть добрі. Тому дякую кожному за це світле око, яке є, за це, а від нього світле серце, світла душа. Тому ми сьогодні тут молимося, збираємося, дякуємо всім, всім, які нас захищають, і що хочуть змінити те, те око, яке є темне, тим світлом. Тому кожен нехай побільшує це світло, і то, що є допомога військовим, це є для них не страх. Вони знають, що вони за, на, за своїми плечима, які охороняють, вони мають е, тих, які їх нагодують, одягнуть і дадуть те, щоб вони не переживали. І з тим світлом ока вони воюють за нас, відповідно, їм від цього веселіше. Тож посміхаємося, радіймо, будуємо церкви, будуємо каплички, навіть і на фронті. І наші священники, і капелани, і пастирі, і ніхто не завидує на, на фронті. Багато конфесій, багато е, капеланів різних там є, і ніхто від кого роботи не забирає, тільки би, тільки би поширювати цей мир через несення Слова Божого. Тому Бог нам приніс мир, приніс світло око, що ми були щасливими. Слава Ісусу Христу!